Олександр Кроковець з Кременчука розпочав військову службу в АТО дві тисячі чотирнадцятого року. За станом здоров'я його комісували. Після початку повномасштабного вторгнення військовий пішов на фронт добровольцем. Згодом йому присвоїли звання Герой України.
У дві тисячі чотирнадцятому році, як Росія війшла в Крим, не зміг вдома сидіти. І пішов добровольцем в Збройні сили. Служив там, поки здоров'я дозволяло. Потім так вийшло, що трохи здоров'я мене, ну, підкачало, скажімо так. Комісували мене. А тут повномасштабне вторгнення почалося. Ну, опять же ж, ну як ти будеш вдома сидіти? Зібрався і пішов. І якось, ну не знаю, нравиться мені військова служба. Хоча я не військовий зовсім, отродясь. Зоотехнік по образованню.
Під час повномасштабного вторгнення Олександр Кроковець став командиром бойової машини М два «Бредлі» у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади.
На бойову машину Бредлі, це Б М П два М Бредлі. Бойова машина піхоти американська. Навчалися в Німеччині. Ну, а після того вже, як нам союзники, так сказати, передали її сюди, то прийшлося повоювати на ній тут. Для порівняння з нашою совєтською технікою, то, звісно, небо і земля. Ну, і що мені найбільше в ній понравилося, що в ній саме головне – це іменно збереження життя та здоров'я військовослужбовців. А потім уже все остальне.
На думку Олександра Кроковця, чоловіки мають добровільно ставати на захист України, а деякі методи мобілізації, що застосовують нині, вважає неправильними.
Оце примусово, що ловлять, я вам скажу, то це бред. От реально, ну, це неправильно. Ну, це тільки клопот. Клопот для других військовослужбовців, для командирів, для всіх. То що, ну, з цього бойця не буде діла. Він, якщо тут не втік, його піймали, то він там втече. На нього надіжди ніякої немає. А от це, що зараз придумали рекрутинг, що прямо напряму можна з частю зв'язуватися, оце, ну, оце правильний підход. Тобі ж людина вже прийшла, вона сама собі підбере професію військову.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Олександру Кроковцю присвоїли звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Військовий розповів, що не любить вихвалятися нагородами. сорокатрьохрічний боєць після реабілітації хоче повернутися на фронт.
Наразі я в запас, в запасі. Ну, думаю, зараз трошечки підлампічить здоров'я, кое-які домашні справи завершить. І війна ще не закінчилася. Хочеш, не хочеш, а надо, надо свою батьківщину боронити. То, що надія, це не те, що хтось цей другий прийде за тебе зробить, а не прийде, не зробить. Це я точно знаю, блін, на жаль. Ой. І що щось поміняється в ближайшее время, теж щось я дуже мало в це вірю. Хочеться вірити, ну мало вірю.
Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.